Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Точка Зору. Сьогодні поговоримо на таку досить актуальну тему, як можна заточити в домашніх умовах будь-які ножниці. Якщо, наприклад, ножниці в нас ріжуть якось там бумагу, ще більш-менш, ось, наприклад, бачите, бумажку вони ріжуть, то, наприклад, вже кульок, пакетик якийсь чи ткань вони вже різати не будуть. Бачите, мене вже не ріжуть. Погано ріжуть. Сьогодні розберемося, як в домашніх умовах швидко і легко заточити будь-які ножниці. Сьогодні покажу три дієвих способи, як це можна зробити. Перший дієвий спосіб за допомогою ось такого стакана. Беремо наші ножниці і стараємось його якби розрізати тако. Ріжемо, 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 повертаємо трошки, ріжемо. Ось таким способом можна наточити. 5 хвилин. Порізали, порізали. Отако, наче стараємося його розрізати. І після цього ножниці у вас будуть набагато гостріші. Можна ще трошки порізати. Тако наче стараємося тако по всій довжині. Раз, два, і наче розрізаємо цей стакан. Це перший спосіб. Навіть чути, що вже звук зовсім не такий. Так, це перший спосіб. Другий спосіб за допомогою ось такої пилочки для нігтів. Навіть жінка в домашніх умовах за допомогою ось такої пилочки може наточити будь-які ножниці. Беремо ось наші ножиці, ставимо пилочку під кутом, ось так, і легенько, легенько проводимо. Ця пилочка трошки незручна, бо вона довга, є такі трошки коротші і товстіші, нею буде набагато зручніше це робити. І легенько, без надмірних зусиль, ось такого проводимо. Ось так. Зараз камера сфокусується. Не хоче фокусуватися. Ось тако, легенькими рухами, без зусиль. Старатися, щоб пилочка була під кутом. Провели декілька раз. Перевертаємо на другу сторону. Ось так само.
І бажано точити пилочкою від краю ножниць уверх. Ось так, бачите, як показано. Ось тако. Від краю до верху. І по всій довжині, починаючи від початку. Легенькими такими рухами проводимо декілька разів. Таким способом може навіть і жінка наточити ножниці, не чекаючи чоловіка з роботи. Так, це був другий спосіб. І третій спосіб, який покажу, це за допомогою звичайної голки циганки. Щось дуже схоже, як з стаканом. Беремо наші ножиці. Давайте якісь другі візьмемо ножиці, то одні й ті самі тут точимо. І теж начебто тако беремо і стараємося розрізати. І стараємося по всій довжині. Отут тако на кутику прижимаємо і втоплюємо до самого краю. І так само відрізаємо. Ось таким чином. Наче стараємося голку перерізати навпіл. Можна заточити будь-які ножиці. Старі і ржаві, десь там, може, у вас валяються по гаражах. Ось таким чином можна заточити. Досить теж такий крутий дієвий метод. Це третій метод. Четвертий метод: ще можна піти в гараж, поставити легенько на щось металеве чи на тіски, покласти оцим горбиком на тіски і зверху легенько стукнути молоточком. Ну, легенько, щоб не заклепати і щоб ножниці взагалі не працювали. Легенько підстукати, і ви почуєте характерний звук такий. Це звук гострих ножиць. Але я користуюся ось такими трьома способами. Якщо немає у вас ніде стакана, то беремо ось таку пилочку. Пилочкою можна досить зручно наточити. Якщо немає пилочки, беремо голочку. Якщо немає голочку, беремо стаканчиком. В кого що є, тим і користується. Ну, зараз ще перевіримо, чи ми наточили оці тупі ножниці, як вони ріжуть. Так, ну бумагу вони будуть різати, в принципі. Ну, навіть вже ріжуть і краще. Так. Оці геть добре ріжуть. Ну, ці були трошки гостріші.
Ці я вже точив раніше. Ну, з бумагою справляються досить добре. Так, візьмемо нашого кульочка. Кому яким методом легше, краще, зручніше. Але методи працюють всі. Дивіться, красота. Ріже ідеально. Бачите? Супер. Розрізаємо все. О, дивіться. Ось такі справи, друзі. Все. Всім дякую за увагу. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пишіть обов'язково свої коментарі. Можливо, хтось знає ще якісь дієві способи для заточки ножиць. Пишіть, буде цікаво послухати ваші поради. Всім до зустрічі і побачимось на каналі Точка Зору. Всім миру та добра!